Салям алейкум.
То все думають, що Жигуль це все.
Ми, щоб ви знали, ми, да, ми одо їмо. We are eating here. You know, блін. Помідорки, вермишелька, капусточка і ці ковбаски. Спасибо, Катя. Уже другий ник. Привет, Надя. Так, сейчас дещо глянем. Все, тепер можна пішло.
Вже оця яблунька цвісти починає.
Угу.
Хорош.
Бачу.
Привет, Арсений.
Діма, а що вітамін С робить?
Честно говоря, и не помню.
Має енергію яку дає.
Да, иммунитет и все.
Витамин С участвует в... Да, в энергообразованиях тоже.
Иммунитет организма поддерживает.
И иммунитет.
На скажи.
Да.
Дай мені кусочок хліба.
Хорошо, коли втомився, випити вітаміна С замість кофе, там, если там втомлений. То, що вітамін С реально дасть тобі енергію.
Так.
Да. Привет, Баки. А я им помидору. Так, перед камерой, общаясь с людьми, неприлично кушать, неуважение к людям. Алексей, лично к тобі неуважение, а до всіх уважение. <laughs> Ясно.
Чай носить тобі.
Да ви їжте тоді це, я посижу.
Спасибо, Баки. На, трошки себе мати нехорошо чувствую. Спасибо.
Зимою от ти може таблетки, ті вітаміни мо пили, може, якесь був наче здоров'я.
Пока, Баки.
Але ти скажи, що нема 20-го, а вже травка така гарненька, правда?
Да. Дожді ото і тепло було так ото ті дні.
Тут Сережа очень интересно, коли ти Т-40 заведеш.
Нема для чого його заводити.
Ну, Сережа, нема нафіг його заводиш.
Що я їм буду робити? Плугов нема, косить нема що.
Сережа, приїжджай 10 червня.
Отдыхай, Катя, і так цілий ранок бігаєш десь.
Чуєш, Дім, скажи Сережі, що хай приїжджає 10 червня. Ми заведемо Т-40, і він нас буде робити до вересня. І ми будемо косити, гребти, возити. Да?
В общем, Сережа, нам буде весело. Приглашаем и вас в цю удивительную путешествие.
Да. На каліті. Де Кеша попугай віддихав, там і ми будемо.
Ладно, поки їсте, я пойду посижу, посидивлюся, що.
Не хочеш, Сережа?
А у нас жара, як на Бора-Бора.
А чого ж ти, Сережа, не хочеш?
А мама любить Т-40. Не знаю.
Чи я люблю Т-40?
Катя пише, то хай купи собі і заводить.
Хто? Сережа?
<laughs>
Правду каже.
Сколько букв Q? Щакабум.
Що, хтось прийшов?
Нема нікого.
Не знаю, зачем любить машину чи трактор? Толку с этого. Катя пише, хай он собі купить Т-40 і не задовбує тебе і батьков.
Хай правду Катю кажеш. Да заведе, де їздить.
И катается сколько ей душе угодно.
Я люблю свою машину, ласточку свою люблю.
Я вообще не понимаю людей, які люблять машини. Самый прощий варіант. Сережа пише, в мене є Т-40.
Ну, то хай заводить.
Так заводь, Сережа.
Я є Т-40, то заведи, де їздь. На що тобі, щоб Саша завів. Саша заведе, як йому буде час прийде.
Арсеній пише. Не той, хто медом маже, а той, хто правду каже. Приказка така є. Спасибо, Катя, за поддержку. Ми так само, Сережа.
Клас. Хороший день проходить, да? То там покатались, то тут покатались. Привет, смачного. В принципе, немного денег є. А що за допомога? Не знаю, чи чай буде. Надо пойти глянуть. Одну минутку, я зараз вернусь. Да, он есть. Будем зараз чай пить. Пошли чай пить, кажу.
П'єм чай?
Ну да.
Каже, їде, ти мав під молоко нести.
Соля молекум. Волекум соля.
Бачив, скільки я витягла клещов у собаки, 9 штук.
Я щось не особо дивився.
І ти розумієш, Діма, ти не такі, не ті, а другі.
Ясно.
Де він їх набирає?
Ну, я знаю. Щось вони не активно.
Асалам алейку! А ти заметив, Саша, що тут не
Хорошо, Катя. Це буде прям
Рвем меч.
було мої того.
Ага.
классным и обезбашенным решением.
Ну і слава Богу.
Отако, як ще з тузиком легенько-легенько, то ще дає вибрати клещі.
Ага. Ага.
Ні, Арсеній, я не знаю даже, де це.
Ще 9 штук дав вибрати.
Ага. Ого, 9 штук аж.
Да?
А де у них набирається?
Отут води, оце шия особливо.
Ага.
А потім вже надоїдає, десь видно лежать, і вже починає сракою крутити.
Ну.
Він такий хороший, так і бачить мене, зразу падає.
Вони тільки тебе бачить, да падає, вони всіх бачить, да падає.
Є два варіанти развития. Он либо бачить тебе і біжить кусать руки, либо падає.
І вже вибіг на двор. Спав у веранді, спав, проснувся, погнав.
Батьки, вам привет от Сережи.
Ну, то.
Бігом подаю. Уже скоро буде сирень цвісти.
Хорошо, Катя.
О.
Сирень цвісти буде. Без бузок.
Хто, Владислав? Ти чо таке пишеш? Нельзя на себе так казати. Вам ще й привет от Арсенія.
Ну, так було.
Ага.
Так, заново.
Вже всі там, мабуть, посадили, да, одні ми пооставалися.
Хоть ми не алкаши, але ми п'єм. Ми п'єм чай з печенюшкою. Хорошо, Катя? Вона сама найкраща. Сережа пише, що ти сама найкраща.
Угу.
Говориш до людей, чавкаєш, да, Сережа, вообще не плохо, а?
Я одну тіктокершу знаю. Знаєш, сидить, є розпетлена така, ну не зачесана така, ну туди коси, туди коси.
М.
Сидить, говорить.
Як Йошка.
<laughs> Да, як Йошка. Всі там прикалуються, і похер, вона собі. Сама вона за границею.
Ну.
Машина щось в'є. Може, бугаяни.
Мене Саша понімає по машинах.
Це культурно, Сережа.
Мост быть може.
Питайте його.
Та то що може.
Он спеціаліст.
Да.
Он за що не береться, в його все як
Тільки те, що там 2 года це все делаться.
золоті.
Це
Ну нічого страшного, ну це золоті руки делають. Наша Жигулька як работає?
як часи.
Ну, через чиї руки вона пройшла? Через золоті, да, тато? Бо Саша соглашається за мною.
Яна, що це ти так плохо?
Да бач, які красиві.
Угу.
Одросли коси, і бач. Ого. Саша побився.
М.
Я так і заметил.
Да.
Так я возьму собі таких маленьких штучок. Я тоже вот отдыхал, но мені кошка спала.
То вранці спала, як ми їли, щас спить.
Ой, ні, вона прийшла тільки.
Да.
Вона недавно вже прийшла.
М.
Ми приїхали з поля, то вона на столі сиділа там на дворі.
М.
Ну. А за тих я знав і так, що вони будуть.
Ну що?
Ну, це ж мені так казала баба.
Ага.
А чого? Чого я це довго це?
Всіх.
Я говорю, покажу, да, для интереса. Пока я для не можна розказувати.
Кто, Станислав? Ты о чем?
Так, ну, я знав, що вони будуть.
Ага.
Ну.
Пока, Давид. Не представляешь, Ваня Дмитренко.
Я сьогодні писав був, ну, вранці.
Я поняла.
Ну, що ж я кажу, що мені не можна. Ну, як так, кидати не можна.
А Саш, я вже до 2 неділі, можна сказати, не хожу, а живу. Не живу, а отживаю. Мені ото, знаєте як? Я просто ходжу, а все в гробу.
Да. Так, іде реклама. Все. Я поїм, послухаю, воно зберігається. В історії, що я заходив.
Це вже. Я вже думала, ма перестати їсти. Просто деякий час просто поголодувати.
Начать економити.
Ну, Тіма, тобі смішно, блін.
Ви купляєте, то дивіться, тверді яблуки, м'які яблуки, ну.
Яке є, оце такі були.
Ну вони ж не тверді.
От ніяких не було.
Ну. А там були в розв'яз, то взагалі Діма торкнув, така не можна, ну, такі, як
Угу.
Це не тверді яблуки, вони доволі м'які.
зимні ніжні. Це саме є, ну, лучше яблуко, яке ми вибрали з усіх яблук, поняв?
Романів? Де Романів?
А в розв'язу там взагалі Діма як торкнув, там то зимове якесь зелене, таке темне.
Романів це ж теж Житомирська область.
Ну.
Це не Романів.
Знаєш, як я беру ножом режу, Саш.
Угу. Дякую.
Не знаю, все гуд вроде. Не, Баки, я не в Романові. Сорян, но не. Вітя старший. Хоч на вигляд кажеться, що я. Фотки в інстаграмі хто бачив? Вітя на лице молодший мене. Да, Андрій? Пока, Баки. Да. Пока, Баки.
Мяки-пяки, пуки-муки.
І напише, що ти молодець, що рано родила.
Я? Ти що, ну що, ми дурні зовсім?
Чого?
Не було кому тирити рожкою такою, щоб аж
Що боже, то хоч до молода, таких синов маєш. А то понароджують в 40. Де таки бігай день.
чи здоров'я лічи, чи дітей колиши.
Ну, Катя, така робота. Що зробиш? Такова жизнь. Це вона зараз каже, що там, блін, а якась робота то надо. Я от безработный, я понимаю. Но на роботу все одно не пойду.
Я що хочу сказати, воно з одної сторони,
Будь безработным тоже нелегко.
у молодості родити легше дітей. Коли тобі там 17 років, ти вродив уже дитину, ти молода, ти здорова, ти, ну як, спритна, правильно. Ти і вночі встать тобі, і туди, і сюди. Якось ти, ну, А от у 40 уроди, то вже там болить, там уже болить, там уже не можна піднятися, там уже не можна розогнутися.
І ще цілу ніч до дитяти бігає.
Ще й до ночі до дитяти бігає. Це ні. Це вже все. Я проти того, що навіть в 35 уже все, вже старі. Ото родить у 15 якраз буде.
Чули совет мами? Як можна раніше родить. Хоч мама каже, не було кого розками бить мене, але родить пораньше.
Хтось сміється з того, що я рано родила, знаєш. Хтось ні. А так як правильно задуматися, то раніше родиш, лучше ну.
Ти про що, Катя, я не пойму. Поняв, то зараз треба робити. Що?
Все. Тобі тут свят надо?
Да.
Хай буде. Це, я пішла, Саш.
Куда?
А? Пойду доїть, бо
Ну, 2:30 підемо до її.
мені вже на 2:30 треба молоко, щоб було в тої бабі.
Я понял, Марусю, тобі поноса ж нема в той баб.
Ну, наверно, понос.
Ви корови пригнали? Коров надо доїти. Корови пригнали?
Ну.
Нічого собі ви быстрі.
А тепер треба й подоїть, щоб той каша, вона каші хоче.
Ясно. Надо доїти корови, бо там люди молоко заказали.
Так що робимо? Наверное, зараз пройдуся з тузиком десь, прогуляюсь по полях, по лісах, по полях. Мысленно отдохну. Така перезарядка буде. А прийдемо, надо почитати Miracle Morning. Вчити англійську. Надо читати все ж книжку на англійській мові. Ну і все, наверное. Такі плани. А, я ще ж відео не домонтував. І ще одне відео викласти надо буде. Даже одне відео можна вже викласти. Ти мене бросаєш? Ні, Катя, ми будемо це все делать разом, все буде в ефірі. Так що ми forever вместе. Головне, щоб мене ніхто не бросав. Я зараз перезапущу translation наш, да? І пойдемо викладемо відос. On the channel. Директор, директор. Ты где? Була у мене одна класна наш куратор в техникуме. Жесть женщина. З її крутейшими поговорками. Люди, перезапускаю трансляцію. Катя, нікуди не уходи. Зараз будемо викладати ролик на канал. Так що погнали.